А у вас на потокі навчається більше 40 учнів, правильно? У нас на EnEx компанії безпосередньо ваших студентів більше 40. Є серед них погані учні? От вредні, погані учні, просто sick and tired, вже втомились.
Ні, немає.
<laughs> Окей, немає поганих учнів. Дивіться, ми поділимося секретом. Світлана в курсі, секрет або наше правило, яке ми маємо на компанії. Плюс, мінус, плюс. Ми ніколи в житті нікому не робимо зауваження. А Вася, ти поганий, Вася, двічник, взагалі заберіть його від нас. Ні, тому що в кожного Васі є свої класні плюси. Вася прийшов на мовний центр, вже плюс, правда? Вже він прийшов, він ж не втік. Якби втік, то було б погано. А так він прийшов, він причесаний, вдягнений. Плюс. Мінус, ну, Вася нічого не робить. От є такий Вася, що нічого не робить, правда? Є Вася, який дисципліну псує на уроках. Ну, але в кінці кінців ми знов кажемо батькам плюс, що давайте Васі допоможемо. Ну, хай той Василько вже врешті зробить результат, і хай в нього все в цьому житті вийде. От така в нас тут культура. Правду сказав?
That's right.
Окей, that's it. Come over here. Запрошуємо на навчання.